Ставку на перше питання, тобто всі, всі, у кого є бали, пам'ятають, да?
Ну, тут.
І,
А перше пит- ви к- ти казав, що перш, що два з трьох питання — це фотографії, а третє ні. А яке саме не фотографія?
е, ну, дивись, е, якщо що, там фотографія буде чорно-біла, якщо що, но
А це ти маєш дізнатися.
Ні, ні, саме буде дві фотографії, одне письмове?
два письмових, одна фотографія. Одне зображення і два письмових запитання.
І, і переказ. І диктант.
Добре. Окей.
Можете поскидувати бали, заспамити мене трохи.
Ай, ладно, коротше, не ладно.
М.
Так, Антон.
Ні, ні, стоп, я зараз зміню, вибачаюсь.
Так, сейчас я Телеграм попробую.
Я зміню.
Я...
Д К Х.
Ой, господи, що я роблю?
Ой.
Ой, вибачте, я тут натупив супер жорстко.
Контрол Z спробуй, воно має, якщо ти хочеш назад повернути.
Та, блін, контрол... А, да. Я з другого раунду в третій переношу бали.
Так.
Піздець. Все, я закриваю зайве.
Нет результатов.
Антон.
Пише. А, вот. Д Х Ш тринадцять.
Знайшов? Да-да-да. Це воно.
А оце Дмитро?
Так, Дмитро, це я.
Пінгвінчиком.
Ага.
О, дякую, все, знайшов. Дуже дякую. Зараз будемо писати. Так.
Так, наче всіх переніс. Е, так.
Сейчас. Я...
А, у вас же бали відкриті. А, ну ви бачили, як я тупив, коротше.
Так.
Ладно. Наче правильно переніс. Зараз я відкрию собі ще статуси. Що в мене тут? Так. Е, все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вас дев'ять, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, дев'ять я люди. Так, всі бали поставили. Добре. Коротше, яке питання відкривати? Я навіть не знаю. А хто був останній? Хто відповів правильно?
Давайте я виберу, мене все, все, мене все одно нема.
О, давай, да, давай, Сергій, обирай, відкривай. Тут, коротше,
Е, я почав би з геніального рішення, бо воно геніальне.
з геніального рішення. Ну, це, коротше, як колись я прочитав історію в Інстаграмі. Просто треба пояснити, просто треба пояснити, ну, ви прочитайте, зрозуміти, зрозуміти, що треба пояснити.
Так. Это... Ага.
Окей.
А, одну хвилину треба за-, завести. Оце я, звісно, молодець. Ну, ладно, будемо по моїм відчуттям.
Можна, треба.
Чому його звільнили? Угу.
У вас є ще секунд двадцять на роздуми, чи тридцять.
А, чекай, то чому його, блін.
Так, Паш, ти, мабуть, перечитай трохи питання.
Я, я, я понял, я понял, я понял.
Ну, насправді це найпростіше питання в суперфіналу, мабуть.
Піпець.
Так, час вже вийшов.
Так. Я читав цю історію.
Ага. Так, час вже вийшов.
Я...
Так, хто мені ставив? Павло, ти більше нічого не пишеш, я так розумію.
Не-не-не-не, я щось не можу, блін.
Поняв. Ти відповів неправильно. <laughs> У Ігоря смішна відповідь, але, блін, ну не знаю. Поки він бігав на сусідню ділянку, хтось втопився на його ділянці. <laughs> Або потребував допомоги. Ну, в принципі, блін, я зарахую, бо логічно воно підходить. Ну, відповідь тут ось я відкрию, бо майже, май-, мабуть, майже всі
Та.
Да, кинув.
відповіли правильно. Так, Даша. Тупо Волин пішла, молодець.
О, це хорошо.
Женя пішов, третину балів поставив, теж круто. Так.
Це оплески були Даші. За Олин.
Ярослав поза конкурсом відповів, ну, правильно відповів, молодець.
Мій all-in одинадцять балів.
Антон. Так. Шість, так, так, так. Так, кинув пост. Ну, це я розумію. Антон пішов в Волин. Ну, ви ж пам'ятаєте, що Антон три з трьох не робить.
Три з трьох не роблю.
А може зробить сьогодні. Сергій Дігтяр теж правильно написав. сорок вісім у нього має стати. Бо він залишив свою ділянку, коли побіг допомагати на сусідню. І Едуард правильно написав. Ну, коротше, легке питання. Це так було. Де Едуард?
Камінь в мій огород.
Це, це питання для тих, хто, да, антисекунд називається питання.
А ти, Павло, скільки поставив?
П'ять.
П'ять.
Блять.
Ну, до речі, добре, що ти багато не поставив, бо...
Божечко.
Так, Кирило теж, в принципі, теж двадцять один плюс шість, двадцять
Ти вже баскетбол іде.
Але це було, чекай, саме просте.
сім. Бо людина, <laughs> Сергій написав, бо людина померла, ні. <laughs> Не померла.
Ну я просто вже, ну, ви ж розумієте.
Зі свого життя, да.
І Люда правильно написала.
Ай, блядь.
Все. Добре. Так, ну що, Сергій, давай. Коротше, Друдл – це картинки. Хтось знає, що таке Друдл?
Став. Ну.
Ні, а що це?
Може, хтось чув? А, ну ладно, ставки зробіть спочатку, так.
Мгм.
Чекаю ще ставки від п'ятьох, сімох, шістьох, не знаю, скільки у вас. П'ять. Ну, здається, всі. Все, да? Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, у вас дев'ять, все, дев'ять. О, Боже, нафлудили. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все. Коротше, картинки чи текст? Що хочете?
Картинки.
Текст. <chuckles>
Текст.
Картинки.
Сергій, що ти хочеш, щоб відповів? Коротше, Друдл – це таке мінімалістичне зображення, якому треба дати а, певну відповідь. В нього має бути, може бути декілька відповідей правильних. Треба надати хоча б... Коротше, якщо ви, якщо Сергій обирає картинки, я розповім детальніше.
Коротше, нехай цей друдл буде в кінці.
Давай. Хай обісруться і нічого не поставлю. Або, або може краще зараз, щоб всі нічого не поставили, а потім було цікавіше.
Ні, ні, сонце.
Сонце, добре. Ну, це просто тема, яка може підказати, а може ні. Як любить казати Ігор. У вас хвилина.
Блях, ну це с- занадто, блін.
Ага, ясно, ясно.
Ну чо Волинь не пішов? Блін.
За підказку на початку дякую.
Анагра... Анаграма, що таке анаграма?
<laughs> Можеш загуглити, що таке анаграма.
Щас...
Можна.
Ні, ні, ні.
І, і відповідь.
Да, да.
О боже, скільки часу?
двадцять одна секунда.
Бля, я не знаю.
А, я згадав, що таке анаграма.
<clears throat>
Твою мать.
Ні.
М.
Так, залишилось буквально остання можливість здати відповідь. п'ять, Так, Кирило, ти без відповіді, Едік, Даша. Вас чекати чи ви здаєтесь?
Блін.
А я написав.
А, ти написав? А, ну вже написав, так, вже бачу. Едуард, Даша, давайте, вам десять секунд ще.
Ні, не знаю.
Яка,
Мінус.
Ну все.
Яка країна,
Все, більше не, більше, більше не тягну.
Яка країна асоціюється з сонцем?
Україна, звичайно ж, ну.
Пакистан.
Моє сонечко.
Китай.
Японія.
А, Японія, Кіото, ай, Токіо.
Кіото та Токіо. Так, спочатку Кіото було е, столицею, потім зробили з Токіо. Так, зараз дивлюся, що там у нас по ситуації. Блін, Даша в нуль ушла. Печально.
То добре.
Алин є Алин.
Паша, ну ти...
Дебіл.
Що, один поставив?
Ярослав, так, Ярослав знову правильно відповів, молодець. Антон відповів правильно, скільки... У-у-у. Так.
Переможець визначився.
Ще ні.
Зараз Олин буде.
Не буде Олина, я вам...
Буде, буде. Буде, це Антон.
Мені треба
сорок вісім плюс двадцять вісім, це у нас сімдесят шість, Наче правильно.
тридцять секунд глянути, що таке Друдлс. Друдлс.
Ой, Женя, Тегеран це не то.
Doodles,
Да.
Так, Кирил, сімнадцять плюс двадцять сім, це у нас скільки? Це у нас сорок чотири.
сорок чотири.
Е, Едік, ну ти написав Едо Токіо. Я навіть не знаю, як це зараховувати.
Так, Едо це
Ну, на, насправді Едо...
Ну, Едо, Едо це, Едо це Токіо, стара
Едо була- було
Назва
назва Токіо.
Да, да.
Але ти Кіото написав.
Да, да. Да, да. Це, блядь, ніби близько, але ніби і не то, бо
Ну, не знаю. Ти написав дві назви, так, ти написав дві назви Токіо, але якби...
дві, дві, дві назви одного міста.
Ну, Едо і Токіо, да, це не анаграми.
Угу.
Да.
Що ми з тобою робимо, Едік?
Е,
Та нічого, мінусуй, господи.
Це мінус? Угу.
ні, ну це мінус, да. Тут, блін.
Просто треба було назвати міста. Ну.
Да, Павло. <laughs> Просто треба було не засяти і піти в Олина. Зараз програєш Антону.
Так, робіть, робіть ваші ставочки, бо тут в кінці буде питання, можливо, дебільне, і воно запорить весь квіз, але мені насрать.
Хто в фіналі не йде в Олин, то я чого?
А що таке Друдлс, те, що Google показує, правильно, то зверху буває?
Друдл. Ну, не зовсім, але теж.
А що?
Коротше, Друдл зробив якийсь чувак, написав книжку для дітей, він намалював там всякі різноманітні, дуже прості картинки.
Їх можна домалювати.
І Ні, їх е, можна назвати. В них є назви. Вони трошки дурненькі, бо кожен там може побачити своє. Але, ну, якби більшість там бачить щось одне, і вам там буде три зображення, і вам буде треба назвати хоча б одне, одну правильну назву до одного з цих назважень, до одного з цих зображень.
А, те, що пси...
Крокодило Бомбардіро.
психічно хво... те, що... те, що психічно хворим показують, оце, ну, коли вони там злочин скоїли.
<laughs> Ні, це для діточок.
То плями Роршаха.
Ну, той м- метелик там, то метелик, да?
Ні, ні, це, це, це діткам.
То Роршах.
Ні, то так, то щось про Роршаха.
Ну, невелика різниця.
А це діткам намалювали, там дуже просто і... Так, мені зробили ставки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Павло, пора йти all-in, давайте.
Павло, а ти ставку зробив? Ні. Чи зробив? Ні, не зробив.
Що ж просто ну.
О, все, тепер є. Так. Ну все, я відкриваю, у вас буде, ну не знаю, чи треба давати більше часу, хай у вас буде.
Так, а що нам треба назвати?
Вам треба, треба написати назву, ну, підпис до цих малюнків.
Що це?
А один спільний чи до кожного своє?
До кож-, до кожного, ні, до кожного з трьох свій, і якщо ви хоча б один влучите, типу, схожу з оригінальною назвою, то я вам зарахую.
Угу.
Ой-йо.
Просто подивіться і подумайте, що це, що ви бачите.
В цей момент я радий, що не вийшов в фінал.
Е,
<laughs> Просто уяву свою трошки розширте, там, подумайте, на що це схоже.
Дмитро, в мене є питання.
Угу.
Я ж, ну, загуглив визначення слова друдл перед е, цим раундом.
Ага.
І там була, там була перша фотка, одна з цих трьох, буквально визначення.
Так, і там на Вікіпедії. На Вікіпедії вона була.
Тому я, типу, ну я.
Ну, тоді пиши до, до наступних двох, придумай назву.
Да, я.
Що ти будеш, Антон, робити, га?
Я.
Угу.
Чисто случайно загуглив правильну відповідь. Ти диви на нього.
А, я ж кажу, я загуглив значення і там. Е, Окей, ще гляну, що у нас тут.
Це, до речі, до речі,
Блін, ну варіант, варіанти ви смішні, до речі, пишете, і, прав-, і правильні, і смішні.
до речі, класний варіант, типу, в кінці сказати, типу, ой, я зараз тільки що загуглив, а насправді гуглив е, гру.
Угу.
<laughs>
Ай, блядь.
Ну, це ж очевидно.
Тому треба було питати в чата джі пі ті.
А, а тут, а тут буде діагнози в кінці.
<laughs>
Ну, типу. <laughs> Тут діагнози мені пишуть в цей.
<laughs>
Ну так, першу картинку можна просто прибрати з конкурсу, бо вона на
Мені тут щось вже не пишуть. Ні, ну,
Да, да, да.
Вікіпедії.
Угу.
ні,
Я не
Да, вона.
ну, во-, вони, в принципі, всі якби гугляться.
Ладно, ну тоді да. Да.
шукав, я не шукав.
Як і весь мій квіз, тому тут, ну, таке.
Один треба відповісти, як мінімум.
Просто я, просто я ж не думав, що ви будете гуглити друдл. Я ж, ну, не каз-, я казав, можна погуглити, можна погуглити анаграму, я казав, а не друдл.
Ну да, так, кстати, я вообще не, не знаю, що за хуйня.
Друдл я пояснив на словах, що це Doodle.
Ні, ну реально, Антон, блядь, ну це піздець.
Да я ж кажу, я не відповідаю на те питання.
Перше, перше, перше.
А так а звідки ми знаємо, на яке ти відповідаєш?
А ви можете самі глянути.
Ай, ладно, Антон, мені все одно.
Ладно, е, так, е, всі відповіли, так? Ні, Сергій Дігтяр.
Ні, я, я перший.
Сергій, бо, бо час плине, мені треба вас рубати.
Я якраз перший не, не до, не доганяю.
Другу картинку ще, я пам'ятаю, в школі малювали по приколу в дев'яностих роках.
Угу, угу.
Так, мені треба, Сергій, давай відповідь десять секунд.
Сейчас, сейчас. Ой, сейчас.
Ну, в принципі, отак діти теж дивилися на ці картинки і мали б написати, що вони там бачать. І хто правильно напише, той переміг.
Ну, так.
Все. Я відкриваю правильні відповіді, можете почитати, що там намальовано. Поки я вам підраховувати.
О, я був близько.
У-у-у, не вгадав.
А, я...
Так, ти, ти нам это, ти ж нам, ти нам озвуч, хто що писав.
Ну, в принципі,
Я
Да-да-да, цікавіше.
Це найцікавіше.
знаю, зараз.
Блін, я про
Давайте
І діагнози сразу.
жирафу другий подумав.
діагнози. Мені геморой тут ставив. А, ось. <laughs> Геморойні вузли Едік писав, тому я не побачив тут, як старший лікар, я кажу, я не побачив на цих рентгенах геморойних вузлів, тому ні, тобі нуль. Павло, пішов Волин.
Майже, майже.
А, майже Волин, вибач.
Моя повага, Пашка.
Майже? Побачив, побачив дорожні знаки, окей. Ну, мабуть, в якійсь країні, можливо, такі є дорожні знаки. Так, Сергій Дігтяр. Перший, перший пропелер зверху. Ну, трохи схоже, але воно не поєднується. Ведмідь на дереві з іншого боку, видно тільки лапи. І це правильна відповідь.
О, круто.
Я зараховую.
О!
двадцять п'ять, сімдесят шість плюс двадцять п'ять, сто один виходить, так?
Угу.
Якщо не помиляюсь. І люди шукають щось під столом. Ну, в принципі, я б таку,
Мгм.
Це браво.
таку відповідь, таких відповідь було декілька, я таких відповідей теж зараховую.
Угу.
Да, да.
А, ну, бали за просто я плюс один і все. Так, хто там ще у нас стіл?
Угу.
А, Женя. Ставив один. Сонце, змія, стіл і стільці.
Ну, стіл.
Ну, далекувато. Стіл і стільці, можливо, близько, але це все-таки не жопки під столом. Тому один залишається в тебе. Ярослав, до речі, написав теж правильно. Друге, ведмідь лізе по дереву. Відгадав.
А як це можна відгадати взагалі?
А,
Ну, лапи видно і дерево.
ну,
Дитячі такі.
Та це змія, це змія, це
ну, дивись,
Так.
змія.
дивишся у вікно, а там жираф. І ось ти бачиш.
А тепер подумайте, чи мої питання про чат джі пі ті були гіршими?
<laughs> Так, ну, вибачте, було два простих питання, одне кончене, це нормально.
<laughs> Та ні, все нормально, все нормально.
Так, третя картинка.
Бля, треба на історичний квіз такої хуєти теж нам накидати на суперфінал, щоб всі охерели просто.
Тре- Так, Ігор написав: третя картинка, чотири жінки з голими жопами залізли під стіл, але жопи не влізли під стіл.
Сергій, хто з них Мономах?
Ну, нормально.
Ну близько.
Ну це ж
Тут, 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 ні, ну тут, тут жопи є, тому я плюс два бали додаю.
Це ж воно є.
А, Антон написав, ставлю е, вісімдесят два бали, обід з чотирьох.
Жесть.
Ну, це не обід з чотирьох, тому тут мінусація.
Ні.
Ну, якщо це обід під столом,
сто, сто шістдесят два, да, якщо не помиляюсь.
Це китайський обід.
Це Мюнхенська змова, якщо це історичний квіз.
Так. Кирило, Кирило написав: слони нюхають апельсин, до речі, дуже крута ви- відповідь. А, так ти, ти це, можливо, побачив там, да?
Так, я побачив.
Вікіпедії.
це гра в кам'яні
Так.
А.
обличчя.
Ну, ти написав, жопи виглядають з-під столу, і я це зараховую.
Ну, так, я думаю, оце я, е, це я не бачив.
вісімдесят сім.
А друге подумав, що це тромби у вені якісь.
<laughs> Ну, я ж кажу.
Коли оце хо- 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 холестерин приліпає.
Холестеринові бляшки.
Ага, так, так.
Так, і Люда написала. Так, блін, Люда нічого не написала.
Я, до речі, згадав, що десь бачив друге фото.
Я не розумію, чому ви там всі жопи бачите.
Люда написала обідній стіл від зверху. Кого?
Ну хто про що
Жопи?
Чому всі там бачать жопи,
думає?
Ну,
Хто про що
поясніть
блін, всі
думає?
мені?
залізли під стіл шукати карту. Ну, це ж так очевидно.
Для мене це просто стільчики, спинки
Для мене це теж стільчики.
Те ж саме.
Я так і написала, що це
стільчиків.
Блін.
обідній стіл зі стільчиками. Чому це жопа, я не знаю.
Стільчиками. Не знаю, я також жоп не бачу.
Е, ну, Люда, ці, ці просто тут більш чоловіки можуть побачити це, якби уявити це, ніж.
А як тут більше
А чого?
<laughs>
по жопам, я поняла.
А чого? Що за сексизм?
Ну, більш, я думаю, статистично так і буде, навіть без сексизму.
Ну, коротше,
Е, Цікаво, щоб стоматологи побачили на третьому фото, тому що це схоже на зуби.
Тільки прикус якийсь незрозумілий.
Стоматологів нема.
коротше, можна резюмувати, що Антон нарешті втримав свій олин в штанах і не пішов, коли не треба <laughs> з ним.
Два пішов з трьох, два з трьох.
А, навіть два з трьох. І нарешті виграв квіз.
Але це така перемога, знаєте, з душком з угла. З душком все-таки.
Да, я поставив скільки, я вісімдесят два поставив, тому що якби Павло поставив all-in і виграв, він мене на бал перегнав би.
Павло, якщо б навчився в фіналах би грати для початку.
Треба було all-in ставити.
Та ладно, ти вигравав.
Так.
Все, вітаємо Антона з перемогою. Ну, загалом, в принципі, ви кажете, квіз поганий, але балів я бачу
Вітаємо.
Класний.
багато.
Хто каже, що поганий?
Та хто каже поганий?
Хто тобі
Ніхто не
Класний
А хто
таке каже?
квіз.
каже.
каже, що...
Супер.
Хто тобі таке каже, блін? Ти що?
Теми, теми, кажете, були погані.
Які
Та ні, ми жартуємо.
Ой, да ладно.
нормальні теми.
Ні, квіз, квіз цікавий.
Фільтри, фільтри дуже важко було, але було круто.
Та ладно. Ні.
Це ідея оригінальна, я про таке навіть не подумав би ніколи.
Концептуальний квіз.
Е, А що було, що Антон каже, було оригінально?
О, кстати, кстати, геніальна назва квізу.
Е, оце ось палітра, це прям бомба.
А, Почув.
Я, я навіть не думав, що оце
Та я, я просто випадково знайшов, типу, якийсь магазин, який робить такі картини, як залип на ньому. Ну там насправді вгадати щось дуже складно, тому я намагався брати просто щось дуже популярне.
Це дуже класно.
Насправді, Насправді дуже, дуже цікава назва для цього квізу.
Добре.
Концептуальний.
Ну, можеш так і підписати.
Да.
Окей.
Концептуальний квіз номер один, може, другий буде. Тут я вже не знаю. Я і так довго сидів, придумував ці теми.
Е, тоді цей, е, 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 користуючись нагодою, тоді на неділю визначимо, який час е, буде історичний квіз номер два.
О, блін, треба скріншот
Без дат.
Який час?
зробити.
Та увечері.
Мені, мені любе голубе.
А, ну це визначимо, мені в неділю. Що що?
Мене не буде, мене не буде наступного. Тому.
Мені любе голубе, тому що на історичному квізі я буду пеньочок.
Ага.
Я теж.
Два пеньочки.
А, це, іс- це історичний буде в неділю.
Уже чотири назбиралось.
Це історичний буде, блін.
Неділя, неділя буде, так?
Блін, Ант- Антон, мабуть, хоче на історичний дуже.
Неділя буде, так?
Да, я.
Ну дивіться, якщо комусь зручніше, а ні, в суботу я не встигну.
Ні, субота ні, субота ні.
Ні, ні, в неділю. В неділю.
Субота.
Ні, Сергій, ти роби, коли тобі зручно.
Угу.
Да.
Ну, да.
Ні, ну мені зручно в неділю. А яка година там ви- вирішимо? Ну, я думаю, раніше, ніж сьогодні.
Та, так, це сьогодні ми так пізно.
Я думаю, година сьома.
Да, десь так. То у нас сьогодні так.
Година сьома. Да.
А історичний це з найдавніших часів і до сьогодення, чи там якісь.
Я вже якраз.
За, за часів царів, богів.
Минулий е, раз, минулий раз я так і робив від Адама до Постдама, а цього разу я е, подивлюся, що в мене виходить, бо поки що виходить так само. Разнобой єбейший.
Так нормально.
Окей.
Добре.
Дякуємо, Дмитро.
Ну, дякую.
Е, дякую, дякую за ахуєнний квіз.
Дякую за квіз.
Да, дякуємо Дімі.
Дуже класно. Бомба.
Е, Дякую вам за круту аудиторію. Вас було багато, було цікаво, і ви жваві, жваві були, тому мені було цікаво.
Дякую.
Сподіваюся, вам теж.
Дякую
Дякую всім.
Всім гарного вечора.
Все, до
Так,
Всім гарного вечора.
зустрічі через тиждень.
гарного.
Пока-пока.
Па-па.
До побачення.